Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні мова піде про томати. Хочу вам показати два сорта, які мене в цьому, вірніше, не два сорта, два гібрида, які мене в цьому році радують. Знаєте, вони тут, ось покажу, ось так, ростуть на такій території. Вони навіть не поливалися ні разу. Лише один раз підживлення було з поливом, і на цьому все. Ростуть, ось, ну, так склалося, що не попідв'язувала навіть я їх. Це детермінантні гібриди, тобто вони не високорослі, але все ж таки кожного року я їх підв'язую. В цьому році цього не сталося, і все рівно вони ось так гарно ростуть. Дивіться, ось цей гібрид – це Хепінет. І ось на сьогодні, 29, це в нас липня, вони ось так виглядають. Рожевий він. Хочеться мені якось підняти і показати. Зараз спробую. Ось, дивіться, які гарні томатики, помідорчики. Ну, вже вони стиглі є. Є ось так ще в стадії дозрівання. Цього року така спека, що все печеться. Дуже багато попеклось помідорів. Деякі із цих гібридів попеклися, але ось є такі, що виглядають дуже добре. Ось зараз ще перейду. Ось так, дивіться, вони як вже стигнуть. Ну, Хепінет, він відноситься до ранньостиглих більше томатів. Така в них округла форма, солодкі і така дуже м'якоть в них. Ну, тугенька така, знаєте. І при транспортировці вони також гарно себе почувають. Ну, знаєте, тверденькі такі. І ще один гібрид, який вже достиг і гарно дуже в цьому році почувається, незважаючи на те, що нема дощів у нас зовсім. Ось це Айсан. Ось, одламався. Дивіться, АйсанF1 оранжевий. Ну, прекрасний, рівномірне таке забарвлення, ніби намальований. Він іде більш до середніх сортів, але також, ось бачите, як лежав внизу і підгнив трошки один. Ну, то нічого. Ось такі плоди має. Знаєте, якщо ними не займаєшся, і отакий результат, це дуже добре. Я їх не насаджувала багато, просто по декілька саджанців різних сортів, розсаду вирощувала сама. Дивіться, які вони рівномірні. Ось.
Якщо так в порівнянні, щоб з долонею, то дивіться, ось один, а цей буде більший навіть. Ну, красунчики. Прямо таки радують. Без поливів, з одним підживленням вони отак добре ростуть. Ще ось кущ Айсан. Наголошую, АйсанF1. Всім рекомендую цей гібрид. Будете задоволені ним. І на смак, і на вигляд, і щодо транспортировки. Дуже вдалий. Ну, ось так. Сьогодні хотіла показати вам ці два гібриди, тому що зайшла на цей участок, і воно, знаєте, прям так яскраво все лежить, аж радісно. Ну, на все добре. Кому сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте і миру нам. В кінці покажу вам, як виглядає томат Айсан в розрізі. Це те, що я зірвала ось підгнивший, ну він був придавлений і тому на землі він так підгнив. Дивіться, яка щільна в нього середина, який він хороший, немає в ньому пустого, такого, ну, дуже гарний такий. Ось так він виглядає в розрізі. І на смак, я вам скажу, дуже смачний. Ось я скуштувала, і він повністю вже дозрілий. На кінець липня, хоча він йде як середній томат, але вже він ось стиглий. Ну, ось так.